У нас там дырка. Заходи, не бойся, выходи, не плачь. От так. Все. Нема верхніх. Як наче й не було. <laughs> Ну, такі от у нас діла.
Висить. Все.
Так оцю байду зніми, ні?
Сейчас сниму, подожди, я свет включу.
А, ну хорошо, включай свет. Бо перекривав.
Бо витяг, виключав, а не перекривав.
От такі у нас. Це ніфіга не, з- не здирається.
Важко здирається.
Потолок теж важко буде, мабуть, здиратися. Отак. Отак. Та-дам!